Що таке? Помідорів назбирала?
А, це наш урожай, помідори, що з ними робити?
Ага. Зелені трохи.
Ні, то просто такі сорти, то чорний принцип.
А щось він не чорний ще.
Ну, якісь отакі.
Такий зелений принц.
Такі рожеві.
Ага. Ще залежить від сорту. Ті препарати від Екобренд Україна, деякі сорти більш стійкі до фітофторозу, то трималися. Ті, що не стійкі, то ті відразу. <laughs> От. Здалися. Ну ладно.
Добре, давай.
Молодець.
Все, я знаю, що я молодець.
Молодець, великий молодець.
<laughs> Ти більше.
Перша.
Давай другу.
Ходив тільки що квасу, напився, половину вже зробив. Ось. А половину ще не зробив. І, ймовірно, не зроблю, бо стався сюрприз. Зараз покажу вам, що сталося. Треба буде трошки почекати перед тим, як робити. Зараз. Їду, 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 тільки він мені як рванув. Думаю, що таке? А дивлюсь, того штука, бо осталася тут. Відломалася.
Ну дивіться, який тут пухкенький ґрунт. Тут не є якось так прям асфальт чи ще щось. Тут, ну, нормально. Отак було. Во, дивіться. Тож не стерня, ніяка не вкатана, нічого. Я не знаю, чого воно відламалося. Буду зв'язуватися, буду казати, що так і так. Потім розкажу вам, чим то все закінчилось, скільки то стоїть. Я не знаю, чи гарантія ще діє, чи гарантія розпространяється на ту штуку, чи ні. Буду сьогодні чи завтра зв'язуватися і взнавати. Так що не зможу сьогодні доробити, мабуть. Шкода. Ящерочка. Давай. Давай, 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 давай. Так що така перша поломка на протязі півроку користування. Квітень, травень, червень, липень, серпень. Нема ще півроку, навіть 5 місяців чи 4. 4-5 місяців і поламалась ота штука в мотоблоці. Не знаю точно, як вона називається, сцепка якась чи як. От. І тут немає інтернету, щоб я знайшов, подивився їхні ціни, чи там позвонив в інтернет-магазин, де я замовляв. Послухати, яка в них буде реакція там і так далі. Що вони мені скажуть, чи є гарантія на таку штуку, чи гарантія тільки на мотор, там ще там щось. Ну, я не знаю, просто хочу запитати, що вони скажуть. Але для цього потрібен інтернет. То я вже як буду в місті, тим займуся. А на сьогодні по тому коникові, кентаврині, все. Поміняли ми в ньому мастило в моторі, потім ще в коробці поміняємо. Ту штуку замінимо. Не знаю, чи її зварити може можна, чи то вона з якогось сплаву, що не вариться, чого воно лопнуло. Так гарненько лопнуло. Все, буду тримати вас в курсі. Далі ще багато робіт на цей мотоблок є. Косарка, далі фрезерування. Так що ще будемо працювати.
Later.
Хочу трошки розказати про свого мотоблока, то, що він поламався і яка situation зараз з тим мотоблоком.
Тут трошки стану. Заїхав на заправку, щоб цей. Що, значить, з мотоблоком поламався? Тримач глибиноміра називається та штука. Підказали мені в інтернет-магазині. Тримач глибиноміра. От. І виходить, що... Що получається? Значить, я спочатку хотів його поміняти по гарантії. Магазин Ромб сказав, да, все, вам поміняють, проблем нема, скиньте фотки, ми скинемо в сервісний центр. Вони так і зробили, я так і зробив, вони так і зробили. От, і сервісного центру зв'язалися зі мною, кажуть, там той розлом я їм фоткав, вони кажуть, там ми не бачимо, нема ніяких бульбашок, повітря, нема нічого такого, нема ніякої ржавчини. Получається, це по гарантії ми вам не поміняємо, тому що воно не браковане. От. Ну, ми з ними трошки так подискутували, там порозсуждали, браковане, не браковане, чому так, чому не по-інакшому. От. І виявилося, да, що воно не браковане. Потім я ще проконсультувався з одним сварщиком толковим, і він мені сказав, ну, що воно не браковане, воно просто неякісне. От. Там йде не метал, не сталь, а воно йде якийсь такий, що то не то порошок, не то чугун. Воно... І я працював в звичайних умовах. Двоє людей мені сказали, що, мабуть, ти якось його так чик, і воно, коли виверталось, просто лопнуло, бо воно крихке, як чугун. От. Ну, працював в звичайних умовах, знаєте, от їдеш в рядкові мотоблоком, міжряддя широке, і ти десь, ну, бачиш, тут зілина, береш там на 2 сантиметри вліво, бачиш, тут малина десь вилазить, ну, шкода її дискувати, теж повертаєш. Звичайні умови робив так не раз, тож не перший раз міжряддя обробляю. І воно взяло, лопнуло, ну дійсно, мабуть, воно від того лопнуло. Просто вони роблять, щоб здешевити і його маленький ресурс. Воно по своїй природі, виходить, не можна його назвати бракованим, просто воно неякісне. Ресурс неякісний. Виробляють його в Китаї. От, просто торгові марки, отакі всякі різні. Магазин Ромб зі своєї сторони все прекрасно. Гарантія туди-сюди. Ну, мабуть, вони б поміняли, якби воно було з ржавчиною чи ще там якось. А так, просто його вийшов ресурс. Я тепер буду вважати оті всякі навісні обладнання як розхідником, і так само як масло. Добре, якщо на сезон хватить. І коштує воно приблизно, ну не знаю, приблизно 500 гривень, плюс-мінус 100 гривень. Ота штука, що поламалася. Потім зварити. Сварщик каже, що звариш його і воно буде, ну якби, каже, там, де я зварю, воно там не лопне. <laughs> Кажу, так що можеш і гарантію дати, що твій шов не лопне. Каже, так. Але воно біля того шва лопне.
Треба якісь пластини там наварювати, і то часу нема, то то, то сьо. А купити нове, дав мені ромб магазин номера там людини, яка запчастинами займається, відділ запчастин. Він каже, зараз нема в наявності, буде через місяць. Ну, через місяць це дуже довго. От, каже, шукайте десь там в інших, ну, взагалі в інтернеті. Воно, каже, до мотоблоків з повітряним охолодженням все однакове. Шукайте. І от я зараз почав шукати і думаю, що найближчим часом його замовлю, воно мені прийде і треба займатися. Тому що половину міжрядь зробив, а половину не зробив. Поламалася той тримач глибиноміра називається. От, так що зараз замовлю, воно прийде і десь вже тоді в наступних відео скажу ціну, скільки воно коштувало, скільки була доставка. До речі, мені от той сварщик сказав таку тему, що можна зняти розміри і просто виточити його вже з іншого металу. Не з такого, а з нормального. Ну, це теж потрібен час. А мені треба чим пошвидше, от чим пошвидше, от зараз, щоб воно мені на цьому тижні вже в мене було. Так що, де замовлю, там скільки воно коштувало і як воно прийде, доставка, все вам потім вже в наступних відео розкажу деталі, коли буду займатися знову з мотоблоком. Якщо у вас є якісь ідеї стосовно цього, поради, чи ви з таким самим стикалися, поділіться, будь ласка, в коментарях. Всього, до нових зустрічей!